І з нами на прямому зв'язку голова організації «Центр громадянських свобод» Олександра Матвійчук. Олександре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, от ми бачили реакцію вашої колеги на присудження премії. А чи особисто ви очікували цього? І е, ще одне питання, як вплине на вашу діяльність присудження Нобелівської премії?
Очевидно, що ніхто з нас не очікував присудження Центру громадянських свобод Нобелівської премії миру. Тим більше за півтора тижні до цього я і Центр громадянських свобод були відзначені премією, яка називають альтернативною Нобелівською премією, її видає шведський парламент. Ну і про те, що ми можемо взяти реального Нобеля, ніхто не чекав. Будь-яка премія – це в першу чергу можливості. І ми, як Центр громадянських свобод, використаємо їх наповну для того, щоб звільнити усіх ув'язнених у зв'язку з російською агресією, цивільних і військових. Ми вісім років займаємося цією темою. Я особисто питала сотні людей, які вийшли з полону. Я говорила з людьми, яких били, яких гвалтували, яких забивали в дерев'яні ящики, яким відрізали кінцівки. І вісім років ця тема мало кого цікавила за кордоном. Зараз ця, ця премія дає нам можливість привернути увагу до цієї проблеми якомога гостріше. Тому що після повномасштабного вторгнення до полону потрапили тисячі людей.
Ну, а як, на вашу думку, вам може допомогти саме ця премія? Адже ми знаємо, що Росія, ну, якщо так виражатися дуже м'яко, не вважає за потрібне виконувати жодні там якісь закони чи зважати на чиюсь думку.
Російські військові десятиліттями вчиняли воєнні злочини в Чечні, у Сирії, в Грузії, в Малі, в Україні, і вони лишалися безкарними. Саме тому вони думають, що можуть робити все, що хочуть. У нас зараз відкривається можливість як України, щоб просувати нові міжнародні механізми. Україна давно вимагає створення міжнародного трибуналу. Зараз цю ідею ми будемо просувати на всіх можливих міжнародних майданчиках. Безкарність має бути покарана. Тоді це матиме охолоджуючий ефект на агресора.
Олександре, я от читав буквально перед ефіром коментарі наших співгромадян у соцмережах щодо присудження премії вашим російським і білоруському колезі. Скажіть, а чи вважаєте ви заслуженим присудження премії правозахисникам з Росії і Білорусі?
У вас перед початком була вставка, де я тримаю плакат із відомим дисидентським гаслом «За нашу і вашу свободу». Я це гасло знаю від свого вчителя, дисидента і філософа Євгена Сверстюка. Тому важливо розуміти, що ця премія в жодному разі не про цей нафталіновий наратив про три братні народи. Вона про людей, які захищають права людини і десятиліттями вибудовують горизонтальні зв'язки між собою, про правозахисників, які вірять, що свобода не має кордонів і опираються спільному злу. Отак треба зчитувати цю премію.
Дякую. Будемо сподіватися, що ваша робота принесе плоди. Я бажаю вам удачі. Це була Олександра Матвійчук, голова організації «Центр громадянських свобод».